Сьогодні ми розбираємося з контролером мотор-колеса. Я покажу, як підключити контролер до мотор-колеса, до акумулятора, точніше, які дроти куди підключати, як розібратися з цим, з усім цим, тому що недосвідченого збирача всі ці жмути проводів просто лякають. Отже, постараємося коротко, швидко і по суті. Перше, що потрібно зробити, це відокремити слабкострумові дроти від силових. Тобто товстіші дроти і тонші дроти, ось їх просто відокремити. Як визначити, що є що? По-перше, завжди є чорний і червоний дріт. Чорний і червоний дріт – це завжди акумулятор, червоний плюс чорний мінус. Запам'ятали, так? Акумулятор підключається сюди. Залишається три е, товстих проводи. Це три фази мотор-колеса. Якщо у вас мотор-колесо без датчиків хола, то з нього виходить тільки три проводи. І цих проводів достатньо. Ви підключаєте і користуйтеся. Якщо там датчики хола, то ми потім далі розберемо. Так, все, все підключаємо за кольорами ці проводи і чорний, червоний до акумулятора, все з цим ми розібралися. Далі, як я вже сказав, якщо в мотор-колесі є датчики хола, ми знаходимо роз'єм, який йде на датчики хола на колесо, він один такий. На ньому п'ять пінів. Ось бачите, п'ять пінів, п'ять проводів до нього підходить, два з яких чорний і червоний. Тобто чорний і червоний – це живлення датчиків хола. Чорний, червоний – це завжди живлення, щоб ви пам'ятали. Все визначили, тобто чорний, червоний ви підключаєте за кольорами обов'язково. Решта проводів теж за кольорами, якщо вони збігаються. Якщо не збігаються, ну там вже контролер сам визначиться, коли е, ми підключимо навчання. Як підключити навчання, я трохи пізніше розповім. Отже, визначилися з цим, з датчиками хола. Отже, ми підключили колесо, підключили акумулятор. А наступний момент дуже важливий. Червоний проводочок, тонкий червоний проводочок, він завжди одного кольору з плюсом акумулятора. У більш дорогих контролерах він навіть виходить з тієї ж дірочки, що й плюсовий провід акумулятора. Тут вони всі виходять разом, тут незрозуміло. Це більш дешевий контролер. Ось це, цей проводочок це, це ключ запалювання. Тобто він йде на кнопку включення або на ключ запалювання, там неважливо. Як він працює, його потрібно замкнути на плюсовий кабель. Тобто, якщо вони не замкнуті, велосипед не поїде, нічого не буде працювати. Ви замикаєте і все працює. Тобто це ось працює на замикання.
Так, далі йдемо. Далі йдемо. Є складна річ. Ну, для кого складна, для когось ні. Два однакових штекери по три дроти. Як визначити, що і що? Вони обидва важливі, точніше, один вкрай важливий, інший за бажанням. Отже, цей у нас йде на ручку газу. Як зрозуміти, що це він? Тут є чорний і червоний провід, знову ж таки, у ручці газу датчик хола, йому потрібно живлення, чорний, червоний провід тут присутній і зворотний сигнальний. Ось, а в другому такого немає, тут просто різні кольори. Чорний є, червоного немає. Це на швидкості. У будь-якого електровелосипеда є три варіанти швидкостей: режим економ, режим форсаж, ну і середній, власне. Ось цими проводами можна, ну, зробити будь-який з них. Як зробити? Я знімав ще одне відео більш детальне. Я ось зараз виведу посилання, ось десь тут воно буде на те відео. Ви можете знайти там, я не буду зараз вдаватися в подробиці. Отже, наступне. Так, ми підключили ручку газу, червоний провід до червоного, чорний провід до чорного, а підключили, ну і залишковий до залишкового. А, так, ці проводи, ну, якщо хочете, ви подивіться, це не обов'язково. Якщо ви не будете використовувати цей штекер, нічого страшного не станеться. Велосипед буде їхати на звичайній крейсерській швидкості, більш-менш середній, середній. Так, далі, далі йдемо. Далі є роз'єм. Ось чорний, синій провід. Це у нас гальм-гальмо. Якщо ви замкнете ці два контакти, мотор вимикається, він йде на ручку гальма, на кермо, для того, щоб коли ви гальмуєте, вимикався мотор. Та так, наступне. Ось дуже важливий момент.
У будь-якого контролера є дроти навчання. Вони зазвичай білого кольору, і роз'єми в них з'єднуються між собою. Вони для того, щоб навчити контролер працювати вірно, щоб він подивився, як під'єднані фази, як під'єднані датчики хола. А також для того, щоб навчити мотор обертатися у вірному напрямку. Ну от, цих дротів, які ми перебрали сьогодні, вам вистачить для того, щоб пересуватися на електровелосипеді з головою. Ну а в мене на сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі Електротяга. Буде ще багато цікавого.